Друзі, перші про головне, поїхали. Одного з пілотів Ту дев'яносто п'ять знайшли втопленим в унітазі у власній квартирі. Ще одного в глибокому тилу партизани виявили та затримали пілота літака Ту дев'яносто п'ять, який регулярно залучався до бомбардувань мирних районів столиці та інших українських міст. Цей льотчик фігурував у перехоплених розвідданих як один із членів екіпажу, що здійснював удари по цивільній інфраструктурі. Саме його підрозділ називали серед тих, хто системно несе відповідальність за руйнування і жертви серед мирного населення. Після того, як пілота було виведено з ладу під час бойових дій, він опинився в полоні українських сил. Згодом його передали українським силам. Негайно після затримання його доставили до табору тимчасового утримання, де проводилися первинні допити співробітників контррозвідувальних підрозділів та представниками військової юстиції. За наявною інформацією, під час першого контакту з охороною він не заперечував свою причетність до командирських вильотів і бомбардувань, а також визнав участь у деяких операціях. Реакція українських військових на затримання була зваженою і відповідала як міжнародним нормам, так і внутрішнім процедурам. Після фіксації особи, ідентифікації та первинного обстеження пілота розпочався процес передачі матеріалів до відповідних слідчих органів для подальшого розслідування. Він отримав медичну допомогу відповідно до стандартів поводження із військовополоненими, яка передбачає надання першої допомоги та забезпечення безпеки до моменту передачі компетентним органам. Українські сили не лише задокументували факт затримання і зібрали перехоплені дані, що можуть стати частиною доказової бази щодо його участі у воєнних злочинах. Попри початкові прохання про пом'якшення тону розмови, подальші дії з боку українських військових були сконцентровані на дотриманні норм міжнародного гуманітарного права. Полонений був поінформований про свої права та обов'язки, включно з процедурою передачі відповідних міжнародних чи національних юрисдикцій для подальшого розгляду. Інцидент із затримання пілота має ширший контекст у загальній операційній картині, бо він вкладається в стратегію фіксації та притягнення до відповідальності тих, хто причетний до ударів по цивільних об'єктах. Українські служби фіксують кожен такий випадок, котрий доказує базу, та передають дані до міжнародних органів, які займаються розслідуванням воєнних злочинів. Експерти підкреслюють, що такі випадки мають важливе значення не лише для документального закріплення правди по воєнні злочини, а й для морального тиску на командні структури противника. Ця частина роботи є складовою ширшої системи, що включає не тільки бойові дії, а й роботу з інформаційною, юридичною та міжнародною складовими, яка формує підґрунтя для довгострокового вирішення конфлікту, відновлення справедливості та притягнення до відповідальності винних у порушеннях. У підсумку ситуація з цим пілотом вкотре підкреслює, що Україна здатна не лише ефективно діяти на полі бою, а й забезпечувати належний правовий супровід на документальну фіксацію подій, які мають значення для міжнародної спільноти та подальших процесів відновлення справедливості. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментар, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.